Хлопці, хотів подякувати кожному за гру, за віддачу. Тренерський штаб точно бачить, над чим треба працювати. Йому, як то кажуть, видніше, в нас вони досвідченіші. Досвідчені. Є над чим працювати 100%. Результат нас повністю влаштовує. Якщо дивитися по грі, я думаю, що ви самі бачили, де просаджувались трошки психологічно, де були моменти, де було важко. Другий тайм, перших 20-25 хвилин були просто, просто мега чудові. Забивали би ще там третій, було би зовсім легко. От. А так в цілому результат на табло. Нам не тільки важний результат, важна і гра, звичайно. Тренерський штаб всі моменти розберемо, рухаємося, вивчаємо, досліджуємо, покращуємось, йдемо вперед. Дякую за перемогу.